Ви намагалися зрозуміти, яку гортензію виростити цього сезону, але не можете вирішити. З такою кількістю різноманітних сортів гортензій може бути важко вирішити, який з них найкращий для вашого двору. Ця квітуча класика має десятки сортів, і багато з них краще підходять для різних географічних регіонів. Гортензії – це популярні декоративно-квітучі кущі, які виконують кілька цілей. По-перше, звичайно, вони є прекрасним доповненням до будь-якого саду. Але багато вищих сортів також чудово підходять для створення бордюрів. Або, якщо вам потрібен компактний контейнерний сад для вашої тераси чи патіо, ви можете вибрати карликові сорти, які добре ростуть у контейнерах. Існує шість основних типів гортензій, і всі сорти зазвичай підпадають під ці категорії. Шість видів гортензії. Гортензія крупнолисная. Гортензія. Гортензія волотиста. Гортензія дуболисная. Гортензія пилчаста. Гортензія черешкова. Найпопулярнішими є крупнолиста, деревоподібна і волотисте. Але пильчастий і дубовий також останнім часом стали більш популярними. Отже, яка гортензія найкраще підходить для вашого саду? Продовжуйте читати, щоб дізнатися все, що вам потрібно знати про деякі з найкращих сортів цього вічного чагарнику. Аліса. Наукова назва – гортензія дуболисная. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – південний схід США. Розмір рослини – п'ять-вісім футів. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять. Відмінний варіант бордюрного чагарнику – Аліса. Цей ефектний сорт дуболистої гортензії зазвичай досягає висоти восьми футів або більше. Його пірамідальні волоті в червні розпускаються білим кольором і поступово рожевіють. Восени суцвіття стануть коричневими, а листя змінить колір на бордовий. Аліса насолоджується повним сонцем вранці та плямистим сонцем у другій половині дня. Тримайте ґрунт добре дренованим і вологим. Як морозостійка рослина, Аліса добре почуватиметься в зонах з п'ятої по дев'яту. Однак подумайте про додатковий захист взимку. Найбільше занепокоєння викличуть плямистість листя, борошниста роса та кліщі. Краса все літо. Наукова назва – Хайдрейнджа макрофалея. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Японія. Розмір рослини – три-чотири фути. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять.
Сорт великолистої гортензії, Beauty of All Summer, дає кулясті скупчення ефектних квітів. Оскільки на колір впливає рівень ер ен, з червня по вересень у вас будуть рожеві або блакитні бутони. З максимальною висотою чотири фути він добре працює навколо будівель або парканів. All Summer Beauty віддає перевагу тінистим умовам, але витримає повне сонце з належним поливом. У природі росте округлої форми, тому не потребує сильної обрізки. Просто стежте за поширеними шкідниками гортензії, включаючи попелицю, борошнисту росу та плямистість листя. Аметист. Наукова назва – Хайдрейнджа макрофалея. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Японія. Розмір рослини – від двох до чотирьох футів. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – шість дев'ять. Якщо вам потрібна карликова гортензія, яка цвіте влітку, ідеально підійде аметист. Це крупнолисний сорт з кулястими сувіттями ніжно-рожевих махрових квіток із зеленими краями. Однак колір квітки залежить від рівня пі ейч, тому ваші пелюстки можуть бути більш блакитними, якщо ваш ґрунт кислий. Аметист віддає перевагу помірно вологому ґрунту в частково затінених місцях. Це компактний сорт, тому він не виросте більше чотирьох футів, що робить його придатним для посадки навколо фундаменту або в горщиках. Однак слідкуйте за фітофторозом, борошнистою росою та попелицею, оскільки це найпоширеніші проблеми. Гортензії Аннабель. Наукова назва – гортензія деревовидна. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – США. Розмір рослини – від трьох до шести футів. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – шість дев'ять. Аннабель – це крупнолиста гортензія, яка дико росте на сході США як тіньолюбний сорт, це популярний садовий чагарник у жаркому кліматі. Навесні ви почнете бачити пухнасті грона світло-зелених квітів, які до літа стануть білими. Цей швидко зростаючий сорт добре почувається на східному узбережжі. Найкраще обрізати взимку, щоб контролювати ріст наступного сезону. Як і для інших гортензій, вам потрібно переконатися, що ваші енебез мають вологий, добре дренований ґрунт. Авангард. Наукова назва – Хайдрейнджа макрофалея. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Японія.
Розмір рослини – три-чотири фути. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять. Авангард – ефектний сорт гортензії крупнолистої, ідеально підходить для обрамлення будівель або огорож. Його дванадцятидюймові кулясті суцвіття зацвітуть білувато-рожевими всередині літа. Потім квіти поступово стають блідо-зеленими протягом наступних двох місяців, перш ніж завершити сезон яскраво-червоним. Цей сорт досить морозостійкий, тому добре росте на більшій території Сполучених Штатів. Найкраще він почувається на вологому, багатому ґрунті зі змішаним повним або крапчастим сонячним світлом. Слід остерігатися щитівок, павутинного кліща та борошнистої роси. Бенігаку. Наукова назва – Хайдрейнджа серейте. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Японія. Розмір рослини – три-чотири фути. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять. Бенігакю – це невеликий японський сорт, який має потенціал для багатосезонних декоративних демонстрацій. Його ефектні мереживні суцвіття можуть досягати шести дюймів у поперечнику і нести різнокольорові квіти. Білоблідорожеве зовнішнє кільце більших квітів оточує внутрішнє скупчення темно-фіолетових. Восени листя стає темно-червоним. Цей барвистий сорт добре росте на постійно вологому ґрунті. Він може рости на сонці, але найкраще в півтіні. Хоча всі вони досить рідкісні, попелиця, щитівки та довгоносики є одними з найпоширеніших проблем. Блумстрак. Наукова назва – Хайдрейнджа макрофалея. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Японія. Розмір рослини – три-чотири фути. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – чотири-дев'ять. Щоб витримати суворі зими, ця конкретна серія гортензій цвіте як на новій, так і на старій деревині. Блумстрак – це різновид гортензії з фіолетовими квітами, яка може виростати до чотирьох футів у висоту. Вони потребують чотирьох годин прямого сонячного світла щодня та регулярного поливу, але загалом за ними легко доглядати. Ви можете обрізати їх як кущ або невелике дерево в нейтральному або кислому ґрунті. Крім звичайної попелиці або кліща, вони не схильні до хвороб і шкідників. Однак вони токсичні для людей і деяких тварин. Бобо.
Наукова назва – Хайдрейнджа паникюлата. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Бельгія. Розмір рослини – два-три фути. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – три вісім. Бобо – витривалий карликовий сорт волотистої гортензії. Його волоті міцні, що тримає білі квіти вертикально весь сезон. У міру дозрівання суцвіття набувають рожевих і фіолетових відтінків. Кущ має компактну, округлу форму, ідеально підходить для контейнерів або доріжок. Ґрунт бобо слід підтримувати помірно вологим і добре дренованим, особливо в контейнерах. Найкраще сонце або півтінь, більше прямого сонячного світла в північних зонах. Найпоширенішими проблемами є опіки бруньок, попелиця, кліщі та борошниста роса. Бомба. Наукова назва – Хайдрейнджа паникюлата. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Нідерланди. Розмір рослини – два-три фути. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – чотири вісім. Якщо вам потрібен морозостійкий, стійкий до плям кущ для вашого саду чи патіо, у гортензії Бамшел є те, що вам потрібно. Це невеликий волотистий сорт з білими зірчастими квітками, які з'являються в липні. З наближенням осені пелюстки стануть рожевими. У теплих зонах бамшел може продовжувати цвісти взимку. Він найкраще росте на добре дренованому ґрунті та при яскравому сонячному світлі, що робить його чудовим варіантом для внутрішніх двориків. На жаль, опік нирок, борошниста роса та кліщі є одним із поширених проблем бамшел. Шанті Лейс. Наукова назва – Хайдрейнджа паникюлата. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – США. Розмір рослини – п'ять-шість футів. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – три вісім. Гортензія Шантилелейс – це кущ середнього розміру, який пропонує ніжні конусоподібні кисті сувіць з довгими тонкими листками. Ці пізно квітучі рослини дають білі квіти в липні. У міру дозрівання вони змінюють колір на рожевий. Мереживо шантили може досягати шести футів у висоту і буває різноманітних форм. Однак найкраще він виглядає як чагарник. Його слід вирощувати в добре дренованому ґрунті та регулярно поливати. Вони дещо чутливі до звичайних проблем гортензії, включаючи борошнисту росу, фітофтороз та іржу. Ельдорадо.
Наукова назва – Хайдрейнджа макрофалея. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Японія. Розмір рослини – три-чотири фути. Освітлення – від сонця до півтіні. Зона морозостійкості – шість дев'ять. Додайте різноманітності у свій сад за допомогою цієї яскраво-червоної квітки гортензії Ельдорадо. Цвіте цей сорт гортензії крупнолистої восени. Воліє рости в кислому або нейтральному ґрунті. На старій деревині розквітають яскраві екзотичні квіти, які приваблюють запилювачів, наприклад, бджіл. Ельдорадо може досягати у висоту близько трьох футів. Щоб забезпечити найкращий ріст вашого Ельдорадо, висаджуйте його там, де він отримує повне сонце або півтінь. Цей сорт чудово підходить для тих, хто хоче мати гортензію нетипового блакитного або рожевого кольору. Смарагдове мереживо. Наукова назва – гортензія деревовидна. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – С Ш А. Розмір рослини – чотири-п'ять футів. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – чотири дев'ять. Смарагдове мереживо отримало свою назву через густе смарагдово-зелене листя. Також відомий як Green Dragon, цей сорт має білі мереживні суцвіття, які цвітуть протягом усього літа і ранньої осені. Це невибагливий у догляді чагарник, який добре працює як межовий маркер. Ви можете обрізати Emerald Lace взимку, щоб стимулювати новий ріст. Він віддає перевагу півтіні протягом дня, але може переносити і повне сонце, якщо ви регулярно полиєте його. Однак погано переносить посушливі умови. Крім того, Emerald Lace більш сприйнятливий до щитівок і нематод, ніж інші різновиди. Вічна гармонія. Наукова назва – гортензія дуболисная. Тип рослини – листопадний чагарник. Географічне походження – Нідерланди. Розмір рослини – три-чотири фути. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – шість дев'ять. Eternal Harmony – це сорт дуболистої гортензії з блідорожевими та зеленими суцвіттями, які є чудовим доповненням до будь-якого саду. Бути карликовим.